Сьогоднішній захід, попри виклики, пов'язані із військовою агресією, з війною, є традиційним для нашої територіальної громади, аби подякувати в першу чергу, звісно, нашим захисникам, нашим Збройним силам України. Цей рік особливий, особливий для нашої територіальної громади з позиції того, що довелося винести і перенести наші, нашому місту, нашим городянам. Я пишаюся тим, що живу і працюю в цьому прекрасному місті, разом з вами його відбудовуємо, розбудовуємо і звеличуємо.
Велике щастя стояти в мирній Бучі, святкувати Покрову, День захисника і захисниці, святкувати День Бучі. Я бажаю кожному з нас боротися за правду, боротися за свободу і здобути її.
Ми маємо з вами кожен на своєму місці робити все можливе, аби наші Збройні Сили України почувалися і відчували нашу турботу і робили ту справу, яку вони вміють робити – бити ворога і звільняти нашу українську землю. Тож дякую вам всім, слава З С У і слава Україні!